До офлайну готові. Хмельницький національний університет розпочне новий навчальний рік в аудиторіях. Ректор закладу каже, є всі умови. Укриття облаштоване необхідним – водою, санвузлом, вентиляцією, дотримані пожежно-безпекові норми. Приміщення може вмістити понад 2,5 тисячі студентів одночасно, однак навчається у виші більш як втричі більше.
Ми так організовуємо освітній процес, щоб кількість учасників освітнього процесу не перевищувала кількість можливих людей, які можуть розміститися в укриттях.
Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут теж працюватиме в офлайні. Ба більше, увесь минулий навчальний рік пройшов в аудиторіях, жодного дня не переходили в онлайн, адже впевнені, якісна освіта не може бути без особистої взаємодії викладача й студента.
Ми зацікавлені в якісному наданні освітніх послуг здобувачам освіти і розуміємо про те, що до нас йдуть діти, студенти, абітурієнти, зокрема. Ми розраховуємо на набір, тому що ми надаємо якісну освіту. А як можна надавати якісну освіту шляхом дистанційного навчання?
У закладі передвищої освіти Хмельницький центр ПТО сфери послуг минулого року була змішана форма навчання. Теорія дистанційно, а виробничі завдання у майстернях. Втім, зараз планують перейти на офлайн формат, адже там навчають технічним професіям, у яких без практики не обійтися.
Наш навчальний заклад повністю готовий для того, щоб навчання відбувалось офлайн. Наразі відбуваються ремонтні роботи в приміщеннях навчального закладу. В нас повністю розроблено комплексно методичне забезпечення, програмне забезпечення, це і навчальні плани, програми.
Повернути звичайне навчання молоді вирішило Міністерство освіти й науки. Закликало українські виші й передвищі перейти на очний формат з 1 вересня.
Керівник закладу приймає рішення з безпекових цілей і з розумінням того, що він відповідає за це. Але у нас є, ви знаєте, у нас є спеціальна комісія, яка працює по укриттям. Ми будемо робити обстеження. Якщо заклад дійсно має 100% забезпечення укриттями, ми будемо рекомендувати закладу працювати офлайн.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.